Наші берегині знесіння працюють в поті чола і роблять для наших Збройних сил України причудові пиріжки,
Це є шоколад, на наш дівчата заберуть шоколад.
щоб наші хлопці не були голодні.
Найсмачніший.
Вареники, пир- пиріжки, вареники, батончики, кальошечки,
Вареники. Все, все, все. О. О. Бачите.
Варенички, голубчики.
голубчики.
Дівчата, принесіть,
І ми вже частину виготовленої продукції забираємо для наших військових.
батончики.
Я казала, можна дати ящик батончиків.
Тримаємо наш фронт і разом до перемоги. Слава З С У, слава Україні!
Пиріжків нема багато.
Давайте дамо цей, батончиків, ще йому дамо.
Слава З С У, слава Україні! Висловлюю свою щиросердечну подяку отцю Зиновію Хоркавому за постійну підтримку, за донацію, за фінансування, за е, те, що допомагає нашим Збройним силам України, нашим берегиням знесіння, жінкам, які зробили ось ці пиріжки для наших військових, підтримують наш фронт. Ось. Дякую за можливість провести збори для наших військових, за які було закуплено різноманітні і продукти харчування, і медикаменти, і речі для утеплення ніг і рук, так звані грілки. Були також створені і окопні свічки знову ж таки. І дуже-дуже багато різноманітної продукції було передано для наших військових вже від самого початку війни. І продовжуємо нашу спільну роботу. І разом до перемоги. Слава З С У, слава Україні!